20 днів любить, 5 днів п'є. 5 днів п'є тоді, коли приходить оця виплата їй соціальна. І все, і вона привикла до такого життя. І з цим має працювати вже не просто лікар, з цим має працювати психолог.
Це одна з непоодиноких сумних історій пацієнток Володимирської лікарні. Жінка, про яку розповідає лікар, прийшла на огляд після того, як її побив чоловік. Медик каже, що завжди таких пацієнток після огляду спрямовує до психолога та соціальних служб. Але ті часто обмежуються лише візитом у лікарню, а то й до неї не йдуть. Причини різні – сором, страх, відчуття провини, відсутність підтримки. Саме для того, щоб допомогти подолати ці бар'єри, у Володимирі та Ковелі відкрили особливі гінекологічні кабінети. Їх так і звуть – кабінети безбар'єрного доступу. Тут жінка може прийти на прийом анонімно і до того ж отримати не лише медичну допомогу.
Ми маємо можливість, отримали візитівки, контакт, безпосередній контакт лікарів, які працюють в нашому кабінеті і в першу чергу зустрічаються з жінками, після того скеровувати їх, власне, до цих служб, щоб допомога була якісно надана як медична, так і психологічна.
Кабінети облаштовані всім необхідним для комфортного огляду пацієнток – комп'ютером, принтером, а також багатофункціональним кріслом, за допомогою якого огляд в кабінеті гінеколога з легкістю можуть пройти жінки похилого віку та жінки з інвалідністю.
Якщо треба буде поправити спинку, наприклад, так чи так по відношенню, як жінка лежить, тут є рычажки, тягнеш за рычажки з однієї, з другої сторони, спинка попускається.
Головною проблемою є те, що жінки соромляться та бояться звертатися за допомогою до спеціалістів. Саме тому в безбар'єрному гінекологічному кабінеті прийом проходить конфіденційно та безоплатно. Якщо при огляді виявлені ознаки насилля, лікар може спрямувати до психолога та поліції, підказати подальші дії, якщо цього бажає сама пацієнтка.
Тут сама проблема в тому, що жінки психологічно не настроєні рухатися далі. Тобто висувати це питання, це вже виходить за рамки анонімності. То коли вони звертаються в поліцію, коли вони звертаються в соціальні служби, ця анонімність нівелюється.
До кабінетів безбар'єрного доступу можуть звертатися не лише дорослі жінки, але й неповнолітні дівчата, які постраждали від насильства. Фахівці кажуть, що пояснювати про сексуальне насилля потрібно і дітям, і їх батькам.
Дуже важливо розповідати дітям про сексуальне насилля, про сексуальне виховання дітей. Важливо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу в цьому напрямку з дітками.
Волинь стала шостим регіоном, де відкрили два пілотні гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Кошти на це виділив Фонд народонаселення ООН. На Волині цим займаються активістки громадської організації «Розвиток Волині».
Загалом така діяльність, вона ведеться постійно. І Український жіночий фонд, це в межах 20 років, і фонд народонаселення ООН Постійно реалізують такі проекти, які спрямовані на запобігання домашньому насильству. І так само наша організація «Розвиток Волині».
Щоб отримати допомогу в гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу, потрібно прийти за адресою, де знаходиться кабінет, та знайти його за допомогою вказівників. У Ковелі він на вулиці Дмитра Вітовського, 22, у Володимирі на вулиці Павлова, 20. Якщо є потреба в консультації, телефонуйте за номером 30 33. Телефонний дзвінок можна здійснювати щодня з 9 по 18 годину. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.